Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі дні одинадцятого та дванадцятого липня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і що у вас з погодою. Ранок п'ятниці зустрічає Україну контрастами стихії. День обіцяє стати ареною боротьби між прохолодним дощовим фронтом, що вирує на заході нашої країни, та впертою літньою спекою, що не покидає південно-східні областя України. Тож одні області отримають полегшення та прохолоду, а інші й далі потерпатимуть від безжального пекучого сонця. Тож західні області в п'ятницю будуть під впливом повільного циклону. В західному регіоні встановиться нестійка погода. Та короткочасні дощі з грозами очікуються у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. Та небо більшу частину дня затягне густими хмарами. Денна температура повітря у західних областях буде низькою та ледь сягне плюс шістнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Нічна опуститься до показників плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер переважно слабкий, змінних напрямків, швидкістю близько п'ять-десять метрів за секунду. Під час гроз можливі пориви до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. У північних областях характер погоди теж стане нестійким. У Чернігівській та Сумській областях місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Проте сильні опади малоймовірні. На Київщині та Житомирщині хмарно та без опадів. Спека тут почне спадати. Вдень очікується близько плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. На Житомирщині прохолодніше. Вдень не вище плюс дев'ятнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. У центральному регіоні п'ятнична атмосфера розділиться між спекою і прохолодою. Небо переважно хмарне з проясненнями, та опадів не прогнозується. На Вінниччині температура повітря вдень низька, близько плюс вісімнадцяти градусів. На Черкащині, Полтавщині та Кіровоградщині плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів вдень. На Дніпропетровщині пекельна спека, вдень до плюс тридцяти семи градусів. Вночі температура повітря опуститься до плюс чотирнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. На Дніпропетровщині вночі плюс двадцять чотири градуси. Вітер переважно слабкий і змінний, близько п'ять-вісім метрів за секунду.
Східний регіон поки що залишається у полоні аномальної спеки. Тут протягом дня буде переважно ясно та сухо. Температура повітря вдень сягне плюс тридцять п'ять, плюс тридцять дев'ять градусів. Зберігаючи духоту, нічні показники також очікуються високими, на рівні плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. У південному регіоні липневе сонце продовжує панувати. День пройде без опадів та практично без хмар. Сонця буде багато. Температура вдень досягне плюс тридцять чотири, плюс тридцять сім градусів. Нічні температури коливатимуться в межах плюс двадцять, плюс двадцять чотири градуси. Вітер стихійно змінюватиме напрямок п'ять-десять метрів за секунду. Субота, дванадцяте липня. Суботнє небо над більшою частиною країни прояснюється. Білі хмарки повільно пливуть після грозових злив, які прогнозуються в деяких областях в ніч з п'ятниці на суботу. Тож на заході країни у суботу температура вдень підніметься до комфортних плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Дощові хмари продовжать блукати по всіх областях заходу нашої країни. Та подекуди пройдуть короткочасні дощі, особливо в передгір'ях Карпат. Втім, між хмарками частіше проглядатиме сонце, і погода стане спокійнішою. Температура повітря вночі доволі освіжаюча, лише плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер слабкий, змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У північних регіонах субота подарує більше ясного неба. Після нічних дощів, які очікуються в Чернігівській та Сумській областях, ранок зустріне сонячними проясненнями. Вдень опадів у північних областях не очікується, лише на Сумщині по обіді може прогриміти поодинока гроза. Денна температура становитиме близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів, нічна – плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер переважно слабкий – три-шість метрів за секунду. У центральних областях в ніч з п'ятниці на суботу очікуються грозові дощі. В Полтавській та Дніпропетровській областях, в решті областей без опадів. Та вдень встановиться спокійна літня погода. Небо буде частково ясним, з легкою хмарністю та без дощу. Повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти одного градусу вдень. На Дніпропетровщині до плюс тридцяти шести, а вночі охолоне до приємних плюс сімнадцяти, плюс двадцяти градусів. На Дніпропетровщині вночі плюс двадцять п'ять градусів. Вітер слабкий, змінних напрямків три-вісім метрів за секунду.
У східному регіоні субота збере в собі дві різні картини. Північно-східні райони, ближче до межиріччя Сіверського Дінця, вдень отримають порцію дощу з грозою. Небо там тимчасово затмариться, і температура знизиться до близько плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Натомість на південному сході східного регіону, в розпечених степах Приазов'я, опадів не передбачається, і сонце палитиме майже без перешкод. Тут стовпчики термометрів знову досягнуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять вісім градусів. Вночі також доволі задушливо – плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Південний регіон країни в суботу, знову ж таки, буде в полоні спеки. Однак в Запорізькій та частково Херсонській областях зранку очікується невеликий освіжаючий дощик. Однак температуру повітря він не знизить, але частково освіжить повітря. В решті областей півдня нашої країни сухо та ясно, без опадів. Денна температура повітря коливатиметься на рівні плюс тридцять три, плюс тридцять сім градусів. Вночі задушливо, близько плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вітер слабкий три-вісім метрів за секунду. Переважно північних або західних напрямків. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!